Всім доброго ранку, добра та миру. Вітаємо вас на нашому каналі. Вже багатьом знайомий об'єкт з попередніх відео. Третій день у нас почався. Щось у нас ніяк вона не закінчиться, та котельня. Все як було, так нічого не зроблено. Трубки чекають на робітника по металові між котлом бочкою. За 2 дні ледве зробили ми. Ну і цього колектора спакували. Точніше, Влад спакував, хоча там я приварював. Отут вже потім у нас приварюється останній вихід. По факту, як то кажуть, бо так він не підходить. Це звідки? А, сюди гають ці резиночки у нас будуть. Воду почали там щось качати. О, треба вмикати воду. Вмикати воду, хай вона собі біжить. Хоча тут пропускає фільтр один, там немає прокладочки чогось. Так, воду сюди. Крана ми відкрили. Водичка побігла. Побігла, у нас зразу відкрита підпіточка. Пакуємо наші бочки. Вже в нижній частині ми на ніч залили трохи. Скільки, не знаю. Головне, що скрізь поки що сухо. Дай би Бог, що це було сухо. Оця подача вийшла простенька, звороточка. Починається аж з цієї сторони котла. І така складненька. Ну, потім ще покажемо. Продовжуємо щось. Вже ми мали б налаштовані були їхати додому, але треба попрацювати. Просто великий об'єм роботи. Не знаю, скільки ми тої пасти вимазали, скільки ми вже льону вимотали, <laughs> електродів виварили, а вона не кінчається. Продовжуємо. 3 жовтня по Україні блекаути перші починаються. Я не знаю, але це не в нашому регіоні, там Чернігівська область. З тим пов'язано чи не з тим. Для повного щастя нам вимкнули світло. Я не знаю, що далі буде, що робити. І не залишити ту котельню, і доробити не можна. <laughs> Отака у нас історія. Влад щось там з фонаричком вже робить, поки що можна. Я не знаю. Дали нам світло, це не відключення, слава Богу, ще. Ще до Західної України не дійшло. О, але була там щось аварійна якась там ситуація на лінії електрики, щось швиденько зробили. Ми захвилювалися, бо треба працювати, а нема як. Ну, нарешті останній штрих, останній шовчик ми зробили. Тут робили, бачимо, такий зигзаг невеличкий, бо це не з-під колектором, а це йде у теплоакумулятор. І там Термоголовочка на колекторі не проходила, мусимо ще робити зигзага. Що хочу сказати, не знаю, мабуть, це сумна звістка для тих, хто очікував запуску. Запуску по ходу не буде. Перше, немає димохода. Ми не будемо тут тиждень жити, бо нам додому дуже далеко. І вже ми так тут трошки забарилися на цій котельні. Раз, два. Господар взагалі в лікарню попав. О, то я думаю, що готова система. Дивіться, там вже Влад доробляє, там ще красота, бо він вже доробить, покаже. Ми це доробляємо все. Готову систему закинути дров і запалити, і натиснути на кнопочку старт. Я думаю, що багато розуму не треба. Але там як трьохходовий працює, знаєте, щось підрегулювати, як ну, дещо можна по телефону, як там термостат вмикає, вимикає, там таймер і такі всякі деталі. Було б добре, якби ми були на місці. Я думаю, що ми десь будемо їхати з Хмельницька, що ми сюди заскочимо. Це при трасі, це біля самого Тернополя. Практично ми знаходимося в Тернополі. Десь будемо проїжджати, заскочимо. Ще не зима, ще до зими ми заскочимо, а для першого запуску їх якби все є необхідне. Дрова є, котел є, все під'єднане. До речі, показуємо. Показуємо. У нас система вже тиск заправлена. Все, слава Богу, сухенько, все гарненько. Зараз прикручую цю трубу, що я казав, тут внизу колектора, бачимо, там обхід. Ну, ми закривали, коли прихваточки картонкою, щоб плитку не спалити. Влад там допаює, саме складні, скільки у нас там контурів залишилося. Розумієте, кожен контур це якби котельня будинку. Ну, в людини, ну хай два. Два це будиночок. Це як на 4 котельні <laughs> нормальних людських, як кажуть, робити було б. Більше там так вихода були всі, але Влад розгріб. Я такого не вмію, він мене навіть не запитує, я такого не зробив би. Але паяти я його колись вчив, <laughs> а потім мені не було коли паяти, він навчився. Ще з Тарасом поїздив, попаяв. Тут ми вставили каністрочку, немає прокладки. Тече цей фільтр, ну таке. Головне, що ми залили воду. Все прикручуємо, ставимо термоголовочки. Трошечки там ще з тим датчиком димохода. Розетка має бути, ну таке. І все, і погнали. Ну і будемо закінчувати ми наш фільм і наш об'єкт. Там Влад ще причіпляє термостат по димоходу, але димохода немає. Ну, точніше, розеточку від термостата робить він. Куди буде вмикатися автоматика котлова.
І запуску, бачимо, немає, димоходу немає, господар в лікарні лежить. Вчора після температури поліз на дах. Я не знаю, що то за проблема в Тернопільській області, що нема знайти робітника лізти хворій людині на дах. Мабуть, я не поліз би. Дивимося, що тут Влад наробив. Дивимося, оце до одного контура, до гребіночки, там ще до іншої гребіночки, ще десь до гребіночки, ще десь до гребіночки, входа, входа. І дивимося загальний вигляд. А загальний вигляд просто бомбезний. Просто бомбезний. Ну, в принципі, можна сказати, що такого ми ще й не робили. Робили ми теж на 8 контурів колектори, але там були не всі задіяні. Там були типу запасні. Ось, тільки трьохходових, що ми не стали. Ну, зато довго, це 3 дні. Вже на вулиці <laughs> починає сутеніти, як то кажуть у нас. Вже треба нам доїхати додому. Так що ми. Ну, нема запуску, більш нічого немає. Крани бачимо відкриті, система з тиском, все сухо, все добре. Єдине, що тут ми щось тут не зрозуміло було по цьому, то я вирішив все ж таки перепакувати, щоб не ризикувати. У цьому місці ми трошки, трошки наплискали води, бо ми розкручували. І тут підтягали гаючку, трошки воно мокро, треба ще раз протерти, передивитися добре. Бо ми далеко, щоб нічого не йде. А так скрізь все гарненько. По стиках, по всіх, по всьому, по пайці, все добре, тиск тримається, все гарненько. І давайте так по порядочку пройдемо по нашій подачі. Вибачаюся, що тут лампочка світить. Ну, так треба. Бо ж нас немає часу, вже треба їхати, щоб потім не чекати. Все як завжди, дивіться, тільки що 2 дюймами. Це 2 дюйми. І воно такі котельні, ці 2 дюйми, якби вони так виглядають, якби не сильно товсті. А це дюйм з четвертю. Прямо банальненько, просто тут подача настільки проста. Настільки проста. І відвід, бачимо, вниз, як ми любимо, на мале коло дюйм з четвертю. А вже звороточка настільки складна, <laughs> що я не знаю, де у нас така була. Дивіться, звороточка в бік іде в тройничок, не в торець обов'язково. Ми не могли тут з'єднати цих дві звороточки, бо воно не підходило нам по гідравліці, скажімо так. Нам треба, коли котел не працює, щоб ця звороточка йшла в теплоакумулятор, в той другий, а забір із цього теплоакумулятора. Бачите, як все гарненько по діагоналі. Ну, там трошки буде, одна пошка трошки раніше, друга трошки пізніше, там пару градусів, це таке. Але гравітація їх буде постійно вирівнювати, бо вони з'єднані між собою 2 дюймами знизу і 2 дюймами зверху. Тобто воно, фізика свою роботу зробить за нас. Фізика зробить за нас краще, ніж ми можемо зробити. Тому що фізика, вона не міняє свої думки, <laughs> залежить від людини. Дивимося, звороточка так пішла від теплоакумулятора сюди, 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 сюди. Тут трошки піднялися ми, трошки піднялися і вузол під місу. Чому два клапани? Для того, щоб збільшити надійність, два клапани, і збільшити проток. Чому не один великий? Одного великого такого немає. В принципі, Есбі там чи Афрізу ми ставили. Один Майже те саме КВС, що цих двох. Майже. Як би кажуть, ключове слово. Все одно я ставлю на таку потужність два фрізовські клапани, але мені так хтось написав в коментарях, що там пластмасові якісь ці є елементи, вони зношуються. В SB теж пластмасові елементи є, вони не аж такі надійні. Тут немає ніякої пластмаси, надійне, перевірений. Раз і два, ті змішувальні клапана, вони отак у нас зайняли б габариту. Зайняли б габарит. Це дуже компактно. І ще оце у нас бонус, що можуть, ну, що зовнішній термоелемент він не контактує із теплоносієм. І ще великий бонус, що отим ми можемо це регулювати, що не може ні афрізу. Ну, є афрізовські такі, що можуть регулюватися, але вони не для того зроблені. Типу таких, тільки з великим протоком, вони коштують набагато більше. Тут або сервопривод ставити, підбирати, якщо щось якісне, воно буде стоїти ще як пів цієї котельні, дуже так бюджет зашкалив. Тричі, як то кажуть. <laughs> О. Я вважаю, що це хороше рішення. Я людям рекомендував із сервоприводу перейшли на два тільки SB. О, бо я задумка зробити два клапани вже давно була, але реалізуємо. Перші люди реалізували по моїй задумці і були дуже задоволені, а ми тільки вдруге реалізуємо, а саме такими клапанами вперше. Як воно працює на практиці, можливо, ми десь будемо їхати через Тернопіль і заїдемо, буде можливість. На сьогодні не покажемо. Насос Термоальянс енергозберігаючий, десяточка. Вже він на такому котлові на 110-му працює, на наших відео є. Справляється 150 літрів за хвилину. 32-й діаметр тут, ну, дюйм з четверті, все так. От я думаю, що він має справлятися, все буде добре, раз у людей справляється. І отак пішла наша звороточка. Не знаю, скільки там метраж я переміряв. Там воно піднімається, обійшла, от бачимо, так фільтра наші пішли. Фільтр в каністру, бо тут прокладочки немає, протікає. <laughs> Але ми систему заживили. І так пішла, пішла, пішла наша звороточка. Тут метрів, мабуть, 3, тільки тут. І аж з цієї сторони вона входить в котел по діагоналі, бачимо. Сама нижня точка, і там на підйомчик, на підйомчик, саме підйомчик. І сама вища точка тут в котлі. І так бачимо, якщо положити рівні, тут раз і нахил. І так само із ззаду вперед такі підйомчики до котла. І все, я вам все розказав. Немає більше що показати. Роботи багато, а все просто. Зливний краник із котлового контуру у нас, ну, типу з котла. Зливні крани із теплоакумулятора ми об'єднали із розширеними баками. Получається, у нас розширений бак один в цей теплоакумулятор, інший сюди. Вони, бачимо, не симетрично. Чого не симетрично? Бо якщо ставити симетрично, оцей бак наближається сюди, а тут перед котлом треба така зона, я як кочегар <laughs> скажу, що перед котлом завжди треба місце. Начебто котельня велика, але щоб не вийшло з великої котельні затісниться в одне місце, то Влад трошки змістив цього бачка туди, і прохід є сюди. І там навіть бачимо нашого колектора, мало заглянути. Дивіться, прямо термометри, можна туди не заходити.
Тут ми з цієї сторони зараз ми зайдемо. Дивимося, звороточка із цього, з колектора ми опустилися вниз, бо там більше місця немає. І більше того, ми там зміщалися, щоб та термоголовочка пройшла понад трубою. Звороточка з опалення ми мусили опускатися вниз, бо там тен заважає. І заодно, ну, це заходити, розумієте, не треба буде спотикатися. І така зона тут ходити є <laughs> перед самим колектором. Коли приходите, треба щось підрегулювати. Колектор, два контури бачимо без підмісу напряму, верхній і другий. Це буде на фанкойли, це на дуйчики. Вентилятори їм не треба температуру понижати. О, і 6 контурів із підмісами аналогічні всі, дивіться, всі так само, як ми завжди робимо. Кран, фільтр, трійничок, в якому змішується вода,
Тоді як Титана.
насос і подача. Бачимо, тут термометр стоїть, термоелементик сюди, і подача звороточка вертається. Кожен контур однаково. Кран, і ми завжди ставимо на звороточці фільтр. Не завадить, так скажемо, щоб не вдаватися в деталі. Трьохходовий стоїть по інструкції, як придумав завод, виробник. Частина води вертається сюди, частина сюди. Термоголовочка, термоелемент, як бачимо, сюди на подачу стоїть від термоголовочки. І зворотній клапан. Пружинний зворотній клапан. Стрілочка дивиться клапана. Бачимо, видно, так? Туди. І знову кран. І всі вузли аналогічні, єдине, що тут термоголовочка іншого номіналу, бо цей контур йде для батарей. Ну, нам так сказали, що і для батарей. Ми думаємо, що для батарей. В крайньому випадку, якщо щось не так, хай вже самі перепаюють. Це, власне, бачимо, хто бачив в першому відео, оце було таке з'єднане, заглушки він це зрізав. Оце зрізав, вже воно нам не потрібне. І це спаяв. І тут таке було, Влад сюди поприпаював. Я вважаю, що досить акуратно. І тут бачимо, як все акуратненько. Все акуратненько. До цього контура підлоги. Все гарненько, все акуратненько. Тут буде стояти такий щиточок з автоматами на кожен насос окремо. І фаза до щиточка буде йти через оцей термостат. Місцевий електрик це під'єднає, ми йому розповіли, як під'єднати. Гаряча вода від змійовичка. Точніше, до змійовичка холодно поступає, як завжди. Бачимо вибуховий клапан, краничок на вхід, а вихід, гаряча вода пішла сюди. Гаряченька, бачите, ход. Гаряченька і холодна змішується сюди і пішла в наше гаряче водопостачання. Отак пішла в нашу систему. Ну і обхід, це запасний кран, його він завжди має бути закритий. Закритий прес-контроль. Влад під'єднав там з глибини насос.
Вхід від того глибинного насоса, а це від міського водопостачання вхід. Зараз доробляється ще термостат, що буде від димогазів, а це таймер буде від димогазів і від температури води. Зробить Влад розеточку, в ту розеточку буде включатися автоматика для керування турбіною. Секундочку, ми це приймемо. Тут ці записи наші. Автоматика. Автоматика буде Кронос. Точніше, регулятор. Регулятор під брендом Кронос. Працює, мені Кроносовська автоматика, з ким робили, працює, подобається, працює. Температура максимальна до 85 градусів. Ну і турбіночка буде така 160. Ми ставили 140, вистачає. О, але після того, як ми вже <laughs> раз опеклися на турбіні, положили на малу турбіну 60-й котел. Краще хай буде запас, і ми тут на відсотках можна зменшити буде. Тобто автоматика буде включатися в ту розеточку, яка буде після цих термостатів, там те, що Влад доробляє. І насос вже буде включатися через автоматику. Хтось мені писав, що насос раніше треба вмикати 35 градусів. Не спіє котел ще навіть там добре розгорівся, 35 градусів він швиденько набере, включиться насос і все буде добре. Все буде добре. Ну, бачки 2 по 250 літрів, так, впритик. Впритик можна було брати по 300. Можна було брати по 300. По 2,5 тонни бочки. Ще в котлові вода, ще там, якщо сильно нашмаляти, може тиск трошки піднятися. Але клапана тут на 3 бари, то воно є, ще вода стиснеться, ще в бачкові буде місце, клапана ось такі герци на 1 дюйм тут, і тут, мабуть, дюйм з четвертю вихід, такі клапана досить солідні, два штуки, з тої сторони аналогічний. Турбіна буде тут, бачимо, продувати через димохід. Там в димоході є такі трубки, а ще з нержавіючої сталі. Вони прогріваються і навколо димоходу обдуваються, знімає тепло, знижує температуру димохода. Ну, відчутно трошки, не так там вже аж воно. Ну, бачимо, тут краники для обслуговування розширення бака, це зрозуміло, все зрозуміло. І все. І все. Воно якби просто. Якби просто. Коли вже треба буде кімнатні програматори, то можна на кожен контур поставити, пустити в розрив по кімнатному програматорові. Будемо ми потрошки збиратися, і нас далеченько, далеченька дорога. Дякую всім, хто додивився нас до кінця. На жаль, немає запуску, на жаль. Буде можливість, ми сюди заскочимо, запитаємо, як він горить, як гріє. Не буде можливості, будемо десь по телефону щось там спілкуватися.
Якось так. Ну, зазвичай ці котли, в кого стоять, всі кажуть, що вони видають більше, ніж ми заявляємо. Там 120 в номіналі тримають легенько, вони без турбіни. Турбіни можна видавити, мабуть, до 200 кВт, а 150 це навіть не дуже треба давити з нього. Ну, але залежить від палива. Може бути таке паливо, що він буде 50 давати, а не 150. Я думаю, що таку споруду, як тут є. Ну, давайте ми покажемо споруду. Я думаю, що нас не насварять. Не насварять. Така споруда. Туди частинка. Тут піднімається два поверхи. І туди, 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 туди. Там такий гараж, там буде два фанкойли. Оце все, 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 все. І туди він має нагріти. Я думаю, що справиться. А ви як думаєте? Повинен справитися. Це все. Ну і ширина, я не знаю, скільки тут метрів. Метрів більше як 20 ширини. Більше 20. А може ні, не більше. Навіть, можливо, і менше. Можливо, менше. Коридор такий. Ну там гаражі. Там ще кімнати, там кімнати. Та одна котельничка, бачите, яка збільш тут. <laughs> Велика. Все, дякуємо всім, хто був з нами. Пишемо коментарі. Дякую за кожну підписочку, за лайк, нам приємно. І зустрінемось. До побачення.